Good morning, доброго ранку. Сьогодні ми продовжуємо з вами нашу тему Nature, та, тобто природа. І починаємо ми з того, що нам треба прочитати з вами цей текст, перекласти його та дати відповідь на питання What will the weather be like? Якою була погода? Да, і давайте прочитаємо з вами цей текст. Бачимо Devon, Cornwall on the Scilly Isles, да, Devon, Корнуол і остров Сілі. Бачимо, що нам пишуть. Forecast. On Friday it will be foggy and cold in the early part of the morning in the far west and on Exmoor. Later it be warm and sunny there. Temperatures will rise to 15 to 18 degrees Celsius. In the early evening rain will move in from the southwest and it will be cloudy and stormy. By midnight there'll be rain over most of Devon and Cornwall. On the Scilly Isles it will be hot most on the day. There will be some rain in the late evening. Да, нам пишуть, що прогноз у п'ятницю рано вранці на крайньому заході та в Ексмурі буде туман та холодно, згодом там буде тепло та сонячно, температура підніметься до 15-18 градусів тепла. Надвечір із південного заходу піде дощ, буде хмарно та буде гроза. До півночі буде дощ на більшій частині Девону та Корнуолла. На островах Сілі будуть більшу частину дня буде спекотно. Пізно ввечері пройде невеликий дощ. Да, і давайте прочитаємо ось цю маленьку записку, що нам тут з вами пишуть. Mr. Jones from North Devon asks, what will the weather be like in the southwest and the weekend? Will I still need heating and the weekend? Our answer. Well, you will need heating on Exmoor and in North Devon. It will be windy and rainy there. You can escape to the Scilly Isles. It will be hot and sunny there. South Devon and Cornwall will be cloudy but warm, with temperatures around 20 degrees Celsius. Да, бачимо, пишуть, містер Джонс із північного Девону запитує, яка погода буде на південному заході у вихідні? Чи Мені буде потрібно опалення у вихідні? Наша відповідь. Вам знадобиться опалення на Ексморі та в північному Девоні. Там буде вітряно та дощитиме. Ви можете поїхати на остров Сілі, там буде спекотно та сонячно. У південному Девоні та Корнуолі буде хмарно, але тепло, з температурою близько 20 градусів Цельсія. Да? І тепер давайте дамо відповідь. What will the weather be like? Яка буде погода? Да? І трошки перекажемо цей текст. І переходимо з вами далі. Exercise number one. Weather maps. What do a symbol on the maps mean? Weather maps – карта погоди. Що означають символи на картах? Да, і бачимо, ось тут намальовані в нас певні якісь символи, і написано sunny, rainy, cloudy, stormy, foggy. Да, тобто сонячна погода, дощова погода, хмарна, грозова, foggy, да, це туман. І давайте з вами тепер розташуємо певні символи до їх назв. Да, напевно, ось це перше, да, там, де облачки, це, наприклад, да, нам кажуть, що це буде хмарно, да, значить cloudy. Оце туман, да, foggy, сонечко буде sunny, тут, да, дощ буде в нас rainy, і остання, да, тут буде гроза, да, значить буде stormy. Запам'ятайте, да, будь ласка, ці позначки та що вони пояснюють. І переходимо далі. Exercise number two. The weather in England. Погода в Англії. A. Ask your partner. Дайте відповіді на питання. Will it be cold in Devon on Friday morning? Чи буде холодно в Девоні в п'ятницю вранці? Та на це питання ми можемо знайти відповідь в нашому тексті. Да, будь ласка, попрацюйте, знайдіть відповідь та запишіть її. Далі, друге питання. Will the temperatures rise to 12? Да, 20. Чи підніметься температура до 20 градусів Цельсія? Да, теж повертаємось до нашого тексту і знайдіть, будь ласка, відповідь на це питання. І останнє третє питання. Will it be foggy on Exmoor? Чи буде туман на Ексморі? Да, те ж саме знайдіть в нашому цьому тексті та дайте відповідь на це питання. Відповіді на всі три питання запишіть собі до зошиту, і потім ми з вами їх перевіримо. І переходимо далі. Exercise number 3. Questions for the weatherman. Запитання до синоптика. Look at the forecast and answer the question. Подивіться прогноз та дайте відповіді на запитання.
А прогноз, да, це мається на увазі те, що ми з вами читали, да, оце ось вище. Бачимо питання: Where is hot in the afternoon? Де буде жарко вдень? What time is a good time to go to Exmoor? О котрій годині найкраще їхати до Ексмура? What is the weather like on Exmoor? Яка погода на Ексмурі? When is it rain on the Scilly Isles? Коли будуть дощі на островах Сілі? Where is the best weather? Де найкраща погода? Where will the best weather be at the weekend in the southwest? Де буде найкраща погода на вихідних на південному заході? Да, так само попрацюйте, будь ласка, з текстом, який у вас трошки вище, та дайте письмово відповіді на ці запитання. А ми переходимо з вами до наступної сторіночки. Exercise number 4. A card game, weather forecast. Да, це в нас карткова гра, написано прогноз погоди. Але, на жаль, ми не зможемо пограти з вами в цю гру, да, тому що треба нам зробити 40 карток зі словами і потім, да, ці слова перемішати, доставати рандомні слова та складати з них речень. Тому, на жаль, ми це вправу з вами пропустимо і перейдемо до п'ятої. Бачимо exercise number 5. Let's talk the weather in Kyiv. Поговоримо про погоду в Києві. Але давайте ми трошки з вами змінимо це завдання і будемо говорити не про Київ, а про наше місто Запоріжжя. І давайте відповіді теж, да, про наше місто Запоріжжя. Бачимо, що треба зробити. Write a weather forecast for today. Напишіть прогноз погоди на сьогодні. Draw a map with symbols. Намалюйте карту з умовними позначками. Present your weather forecast in class. Презентуйте свій прогноз погоди. Це завдання творче буде вам додому. Ви повинні підготувати, да, такий проєкт, де ви намалюєте карту з умовними позначками і опишете прогноз погоди на сьогодні. Да, тобто, який в нас прогноз погоди стоїть на наш сьогоднішній день. І переходимо до останньої шостої вправи, Exercise number 4. Бачимо Match pictures to sentence. Доберіть малюнки до речень. Бачимо, у нас є 6 малюнків та 6 речень. І нам наше завдання добрати до кожного малюночка речення. Але у нас є, бачимо, приклад Start like this. Почніть так. Да, бачимо, перший малюнок це речення І. Бачимо. Cars, planes and heating produce more. Да, тобто автомобілі, літаки та опалення виробляють більше, да, більше чогось. Бачимо, да, це в нас перше малюночок. Далі в нас ще другий, третій, четвертий, п'ятий та шостий, які в нас речення є. The heat doesn't escape from the earth. Тепло від землі не йде. Да? І яке тут малюночок може да, підходити до нашого цього речення? Якщо від землі не йде, да, значить, наприклад, напевно, це буде третій, тому що, да, тут земля, і від землі тепло бачимо, да, що не йде. Далі, B, SO2 forms a blanket around the earth. Да, бачимо, утворює ковдру навколо землі. Ну, напевно, це буде другий, да, якщо ось земля і навколо щось утворюється. Далі, C, the temperature rises. Підвищується температура, напевно, да, це четверте. Потім, we have more floods. У нас великий, да, або у нас багато повеней, да, тобто дощів. Значить, це, да, нам, напевно, буде шоста, якщо дуже багато да, наших ось цих дощів, повеней, то це, напевно, шосте. І останній малюнок, останнє речення. There are more storm and rain. Збільшуються грози та дощі. Ну, да, залишається лише п'ятий, бачимо на малюнок, що він нам підходить. Тож, ось такий в нас вийшов сьогоднішній урок. Дякую, що прослухали. Сподіваюсь, всі виконають домашнє завдання, да, ось цю п'яту вправу і прийшли мені на перевірку. Всім дякую, всім, да, до побачення. Goodbye.